Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора! Вітаю вас сьогодні на занятті з розвитку мовлення. Діти, пропоную вам сьогодні послухати оповідання Василя Сухомлинського «Протоптали стежку». Уночі була хурделиця, намело кучугури снігу. Рано вранці в школу йшли троє дітей – Юрко, Михайлик і Ніна. Всюди коло хат з'явилися люди, відкидали лопатами сніг, прокладали доріжку. Ось хатинка бабусі Марії. Вона живе одна однісінька. Зупинилися діти біля бабусиного двору. Нікого не видно. Як же бабуся до криниці вийде? Снігу скільки, сказав Юрко. Давайте протопчемо стежку від хати до криниці, порадив Михайлик. Діти увійшли на бабусине подвір'я, йшли по глибокому снігу. Від воріт до хати йти було дуже важко, а від хати до воріт трохи легше. Пройшли раз, два, три рази. Протоптали стежку від воріт до хати і від хати до криниці. Спітнілі, стомлені, радісні діти йшли до школи. Вони думали, ось бабуся Марія вийшла з хати, побачила стежку, радіє. Діти, як ви думаєте, чи зрадіє бабуся Марія, коли вийде з хати? Чому? Так, зрадіє, тому що вона живе одна, і їй було б важко прокидати стежку від снігу, від хати до криниці. Діти, а що таке криниця, ви знаєте? Криниця – це споруда над викопаною глибокою ямою, з якої дістають воду відерцем, яке прив'язане до мотузки. Найбільш поширеними оберегами в Україні це криниці журавлем. Схиляючи свої довгі шиї над криницями, вони милозвучно поскрипували, закликаючи до себе, напували всіх спраглих і подорожніх людей. Існує легенда про криницю.
Колись у давнину мале хлоп'я заблукало в лісі. Захотілося йому пити. Хлопчик натрапив у лісі на глибоку криницю. Він зовсім знесилився і не зміг дістати з криниці води. Аж тут у небі з'явився журавель. Птах спустився і, нахиливши свою довгу шию, дістав води з неї. Хлопчик напився і подякував журавлеві. Це додало йому сили, і він знайшов свою стежку додому. На пам'ять про добро птаха люди почали робити криниці, схожі на журавлів, називаючи їх криницями-журавлями. А зараз, дітки, я вам пропоную вивчити уривок вірша на пам'ять. Біля нашої криниці проживає диво птиця, довгонога, довгошия, у криниці дзьоба миє, набира відром водицю, ставить її на криницю. Давайте ще раз. Біля нашої криниці проживає диво птиця, довгонога, довгошия, у криниці дзьоба миє, набира відром водицю, ставить її на криницю. Діти, ви сьогодні прослухали три твори: оповідання, легенду та вірш. Як називається оповідання? Як називається легенда? Про що говориться у вірші? Малята, що вам найбільше сподобалося сьогодні на занятті? Ви в мене розумнички. І я буду від вас чекати з задоволенням відеоповідомлення про вивчений вірш. А зараз до побачення, до нових зустрічей!